Трамп переміг на виборах у Сполучених Штатах Америки. Чого чекати від долара у світі та в Україні найближчим часом? Крім того, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на період з чотирнадцятого по двадцяте листопада. Відео ми записуємо тринадцятого листопада, вийде воно зранку чотирнадцятого листопада. Ви на каналі Мінфін, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, задавайте нам питання, ну і ставте лайки. Ви знаєте, що на ваші питання я буду завжди відповідати. І так, починаємо. Перше питання – це в нас долар при Трампі. Що впливатиме на курс долара у світі та в Україні після зміни господаря Білого дому? Ну, потрібно розуміти, що основне, чим взяв Трамп американців, це його, будемо говорити так, економічні пропозиції. В першу чергу, це покращення американської економіки і саме добробуту пересічних громадян Сполучених Штатів через пожвавлення економіки. Що в кінцевому варіанті відбувається? Він запропонував ринку і в кінцевому варіанті самим американцям такі, будемо говорити, дії, які в кінцевому варіанті будуть призводити, перше, до пожвавлення американської економіки, в той же самий час все ж таки захист американського внутрішнього ринку від китайської та європейської продукції, що теж впливало на ринок, і крім того, це підтримку додатково малому, середньому та великому бізнесу в самих Сполучених Штатах. Крім того, тут така цікава річ, що це для американського виборця економічна складова мала визначити вплив на виборах президента саме десь, ну, в якоїсь там мірі. І от коли були зроблені такі, бо будемо говорити так, опитування, то виявилося, що сорок п'ять відсотків громадян Сполучених Штатів поставили саме економічні обіцянки на своє, на перше місце. Тому Трамп таким чином, ну, будемо говорити так, купив значну частину американців. Тепер подивимось, що він буде робити далі вже в своєму реальному житті, коли він буде працювати, починаючи з двадцять п'ятого року, вже у якості чи, чи другого, в другого варіант його якості в ролі президента Сполучених Штатів Америки. І так, по фіскальному сектору. Перше, це він хоче знизити податок на прибуток для американських корпорацій, чиє виробництво знаходиться в Сполучених Штатах з двадцяти одного відсотка до п'ятнадцяти відсотків. Крім того, будуть зняті обмеження для податкових вирахувань вже сплачених громадянами податків, хоча зараз, наприклад, діє ліміт в десять тисяч доларів Сполучених Штатів. Все це буде в першу чергу стимулювати американські корпорації створювати саме виробництво у Сполучених Штатах, а не в Азії. І, по-друге, це буде стимулювати громадян Сполучених Штатів ще більше і більш, будемо говорити так, чесно і прозоро декларувати свої доходи і користуватись своїми законними пільгами. Таким чином, в принципі, це з одного боку збільшить податкове базу для оподаткування, з іншого боку, буде стимулювати американську економіку. Крім того, хочу сказати, що на першому етапі, враховуючи, що буде і зниження податків, то, що він говорить, та далі, це буде впливати на, будемо говорити так, фіску, на стан фінансів у, у Сполучених Штатів. Хочу ще раз нагадати, що, наприклад, в двадцять четвертому році державний борг Сполучених Штатів досяг вже тридцяти п'яти трильйонів шістсот сімдесят мільярдів доларів, і він поступово зростає, і тому на першому етапі від цих, будемо говорити так, його дій буде потрібно знайти якийсь компенсатор для того, щоб для бюджету Сполучених Штатів компенсувати ті недоотримані кошти, які таким чином за рахунок програм Трампу вийдуть, будемо говорити так, в економіку. З іншого боку, воно простимулює саме пожвавлення економіки і в кінцевому варіанті потім додасть, будемо говорити так, можливості американської економіки розвиватися більш стрімкими і більш активними темпами. З економіки та цифр перемкну на мить вашу увагу на потужність та інновації. Changan C S п'ятдесят п'ять Plus. Це авто поєднує в собі найкращі технології, стиль та комфорт. Двигун. У C S п'ятдесят п'ять Plus встановлений технологічний двигун Blue Core об'ємом півтора літра, потужністю сто вісімдесят одна кінська сила. Автомобіль розганяється до ста кілометрів на годину всього за вісім і дві десятих секунди. І при цьому витрата пального у міському режимі складає лише вісім літрів на сто кілометрів. А завдяки трьом режимам роботи двигуна Eco, Normal і Sport ви можете вибрати найкращий варіант для будь-якої ситуації. Зверніть увагу на концептуальний дизайн. Повністю світлодіодна оптика, стильна хромована решітка радіатора, дев'ятнадцятидюймові легкосплавні диски та спортивний спойлер. Агресивно та вишукано. З зовнішнього вигляду переходимо в салон. Шкіра, панорамний дах з люком, електрорегулювання сидінь водія. Сидіння мають ідеальну геометрію, щоб ви могли довго насолоджуватись комфортною їздою, а взимку теплим салоном. І головне – безпека. C S п'ятдесят п'ять Plus оснащений цілим рядом сучасних систем, інтелектуальним адаптивним круїз-контролем, системою попередження про вихід зі смуги руху та системою автоматичного гальмування з функцією розпізнавання пішоходів. Якщо ви готові до нового рівня подорожей, Changan C S п'ятдесят п'ять Plus чекає на вас. Залишайтеся з нами, а для подробиць переходьте за посиланням в описі до відео і дізнайтесь більше. Тому, якщо подивитися по ситуації, яка є, то в принципі весь ринок ставив, що якщо Трамп буде президентом Сполучених Штатів, то долар буде посилюватися, то позиції долара у світі будуть посилюватися. Зараз перед вами два цікавих графіка. Перший — це якраз от я його робив раніше, коли якраз Трамп тільки переміг по основних штатах і ще вже було зрозуміло, що його перемога. І ви бачите, наскільки відразу просів євро відносно долара. Тобто почалося якраз вже укріплення позиції долара. А другий графік – це ось що відбувається на момент запису нашого ролику. Я нагадаю, що ролик ми записуємо тринадцятого листопада, вийде ролик чотирнадцятого, тобто майже через тиждень. І ми бачимо, що тенденція до зниження курсу євро поступово відносно долара, тобто укріплення позицій, позицій долара, воно залишається, вона залишається такою ж самою, тобто все ж таки долар поступово посилюється. Крім того, от просто по цифрах ви бачите, що він на першому графіку він був майже один нуль дев'ять долара в деякі моменти за євро, а, наприклад, от на другому графіку він вже один там нуль шість плюс-мінус долара за євро. Тобто ми розуміємо, що ці три центи, які у нас були з вами на просідання після перемоги Трампа, це майже одна ціла дві десятих гривні в українських реаліях. І зараз ми якраз це саме і бачимо, тому що ще не так давно, наприклад, зараз ми бачимо, що на міжбанку зараз євро десь на позначці нижче дещо сорока чотирьох гривень за євро, а на готівковому ринку зараз він коштує десь близько сорока чотирьох п'ятдесяти, сорока чотирьох шістдесяти гривень за євро. Хоча не так давно, ви пам'ятаєте, що у нас були котирування євро ще й сорок шість гривень за євро на міжбанку і сорок шість п'ятдесят навіть було на готівковому ринку. Тобто якраз вже оце просідання, яке йде, от Трамп своєю перемогою, він укріплює таким чином долар у, будемо, будемо говорити так, на світових майданчиках, і це впливає вже і на ситуацію в Україні. Тому, якщо друге, що теж буде при Трампі, це ми розуміємо, що будуть все ж таки торгові війни. В першу чергу це буде ка ен ер, тому що там будуть збільшені е, значної кількості, е, кількість мит і їх обсяги е, щодо китайських товарів. Крім того, Трамп затроне все ж таки і європейський ринок, він теж буде вводити окремі додаткові, ну, по факту оподаткування е, європейського е, імпорту в е, Сполучені Штати. Тому, якщо подивитися на ситуацію, яка буде відбуватися на ринку, то ми розуміємо, що якщо подивитися ще й на те, що в Китаї все ж таки йде деяке, ну, будемо говорити так, просідання економіки, тобто попит на, на нафту в кінцевому варіанті буде знижений за рахунок Китаю, пониження китайської економіки, то ми розуміємо, що це буде впливати і в кінцевому варіанті і на газ, і на е, нафту. А в кінцевому, в кінці, в кінці кінців це може призвести до зниження ціни на нафту десь до рівня п'ятдесят-шістдесят доларів за барель, а в принципі може знижитися, знижитися ціна і до сорока-п'ятдесяти доларів за барель. Таким чином, будемо говорити так, товарна складова <clears throat> і купівельна спроможність долара в нафтовому еквіваленті, вона теж збільшиться. Тобто за меншу кількість доларів ви зможете купити більшу е, більше нафти. І це теж буде підстраховувати в кінцевому варіанті долар на світових майданчиках. Крім того, хочу ще сказати, що враховуючи політику в даному випадку Ф Р С Сполучених Штатів щодо зниження процентних ставок, деяке пожвавлення буде ще й за рахунок того, що будуть знижувати, знижуватися процентні ставки Ф Р С. Вони вже два, двічі знизили їх з початку цього року, і в принципі є дуже велика вирогідність, що вони ще у грудні ще раз їх знизять. Це теж буде стимулювати американську економіку і грати саме на, будемо говорити так, підтримку Трампа. Крім того, враховуючи ту ситуацію, яка є, якщо порівняти долар з євро, то в принципі, за моїм прогнозом, в принципі, буде продовжуватися поступове укріплення долара відносно євро, і десь коридор буде найближчим часом від один нуль чотири до один нуль сімдесят п'ять долара за євро. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, було і один нуль дев'ять, і навіть один одинадцять, один дванадцять, то зараз, в принципі, коридор поступово знижується і зміщується саме в бік укріплення долара. Хоча, з іншого боку, скажу відверто, все ж таки оті розмови про те, що долар буде еквівалент, буде паритет між доларом та євро, я в це не вірю. Чому? Тому що вже таке посилення долара призведе до того, що американські товари на міжнародних майданчиках вони і на міжнародних ринках вони подорожчають, і це буде неконкурентно, неконкурен-, і стануть неконкурентоспроможними відносно тих же самих китайських товарів чи європейських, саме якщо дивитися на, в міжнародному такому огляді. Тому до, до цього все ж таки, скоріш за все, не дій-, не дійде, але все ж таки от один нуль чотири, один нуль п'ять, один нуль шість – це якраз вже така реальна межа, яка, по, по якої буде вже працювати пара євро-долар. Ну і е, хочу ще сказати, що про Україну, як буде впливати ситуація по, з перемогою Трампа на Україну е, з точки зору саме по курсу, то зараз я хочу сказати, що в принципі то, що враховуючи, що ЗВР України знижується зараз, але в той же самий час до кінця року наші чиновники того ж самого Національного банку, Мінфіну та уряду очікують збільшення ЗВР до сорока двох, сорока двох — сорока трьох мільярдів доларів за рахунок фінансової допомоги, то в принципі зараз, якщо дивитися на нашу таку маленьку українську пісочницю валютного ринку, то в принципі ситуація під контролем. Зараз перед вами якраз от динаміка міжнародних резервів, це дані Національного банку. Да, ми бачимо деяке зниження, але воно не критично, воно все рівно перекриває більше чотирьох, чотирьох з половиною місяців критичного імпорту, і це достатньо, ну, така, будемо говорити, нормальна ситуація. Тобто, Якщо ще й зайде до шістнадцяти мільярдів доларів від фінансової допомоги, яку очікує зараз наш уряд до кінця цього року, то, в принципі, ми будемо говорити, значної такої загрози для гривні я не, не передбачаю. Крім того, от бачите валютну інтервенцію Національного банку, графік Національного банку, то ви бачите, що, в принципі, Національний банк практично постійно присутній на ринку, він буде і далі присутній на ринку зі своїми інтервенціями по продажу долара, і він перекриває попит на валюту на е, нашому міжбанку. Таким чином, опосередковано він і впливає і на готівковий ринок, тому що і готівковий валютний ринок, і міжбанк, вони між собою постійно, будемо говорити так, знаходяться в постійній динаміці, але в зв'язці. Тому я вважаю, що все ж таки до кінця двадцять четвертого року ми отримуємо курс десь близько сорока двох гривень за долар. Це якраз той курс, який закладений зараз в бюджет двадцять четвертого року, і це не критично. А якщо подивитися на перспективу, то все ж таки, якщо війна не внесе свої корективи в двадцять п'ятому році, то в принципі рівень біля двадцяти, сорока п'яти, біля сорока п'яти гривень за долар на кінець двадцять п'ятого року, то що закладається в бюджет вже двадцять п'ятого року до другого читання, то в принципі це реальний показник. Тобто деяка контрольована девальвація буде йти відносно долара, але з іншого боку вона не буде такою прямо глобально критичною або глобальним обвалом. Ну і ключовим визовом для України та курсу долара в Україні буде війна, ми вже про це говорили. Друге, це ризик бюджетного дефіциту на тлі зростання військових витрат. Ну і як ризик, це якщо у нас не буде необхідної міжнародної допомоги, не буде джерел для покриття військових витрат, то може піти і емісійний, ми можемо піти і емісійним шляхом. І це є теж ризик. Але зараз поки що і Національний банк, і уряд, і в принципі по, за згодою, і по, будемо говорити так, по меморандуму з ем ве еф, ми не йдемо по шляху саме емісійному. Тобто в кінцевому варіанті ризики для гривні, вони, будемо говорити так, контрольовані. Ну і крім того, я хочу, щоб ви подивилися на прогноз основних економічних показників від Dragon Capital на двадцять п'ятий рік. І я вже колись попередній раз про це розмов-, розповідав в своїх роликах. Хочу просто, щоб ви подивилися для себе ще на цю таблицю, на ключові цифри. І якщо подивитися, то в принципі, наприклад, вони прогнозують на кінець двадцять п'ятого року золотовалютні резерви Нацбанку на рівні сорок один з половиною мільярдів доларів. Це достатньо для всіх підтримання курсу нормально. А, наприклад, <clears throat> обмінний курс гривні до долара на кінець року ті ж самі сорок п'ять, про які я вже казав, це я підкреслюю, на двадцять п'ятий рік. А обмінний курс середній десь в, на рівні сорока трьох, середньорічний, на рівні сорока трьох гривень за долар. Тому, якщо подивитися на цю табличку, то, в принципі, зараз ситуація знаходиться в Україні під контролем стосовно курсу. Є ризики, які у нас є дійсно такі значні ризики, і ми це розуміємо, йде війна. Але, в принципі, зараз Національному банку є все можливості повністю контролювати ситуацію на валютному ринку. Тому сподіваємося, що все буде добре.
І хочу ще раз вам нагадати, що в принципі, наприклад, по обмінному курсу прогнозується десь порядка сорока п'яти гривень на кінець двадцять п'ятого року, а обмінний курс середній по двадцять п'ятому року десь в межах сорока трьох гривень. Тобто це не критична ситуація, яка є, будемо говорити так, на ринку, і навіть якщо у нас йде ця девальвація, вона йде контрольовано. Тому дивимося на все більш-менш з оптимізмом і впевнений, що ми все подолаємо. Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування. За промокодом Козирев під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Ну і питання друге – це прогноз курсу долара та євро на період з чотирнадцятого листопада по двадцяте листопада. Перше. На фоні зниження курсу євро відносно долара ми будемо спостерігати деяку волатильність котирувань євровалюти в цей період у світі та і в Україні відносно, відносно гривні. То, що зараз відбувається на момент запису нашого ролику по парі євро-долар, ви бачите. Тобто ви бачите, що після перемоги Трампа йде все ж таки поступово, але йде укріплення долара на міжнародному ринку, і це відображається і на нашому ринку. От, наприклад, реакція того ж самого нашого українського міжбанку по євро на, це, на ці події на міжнародних майданчиках. Це вже таблиця наша друга. І якщо подивитися, то так, то я вважаю, що все ж таки скоро вже буде дно по просіданню євро відносно гривні і просіданню євро відносно е, долара на міжнародних ринках. Чому? Тому що дуже стрімке укріплення долара на міжнародних ринках буде призводити до того, що продукція американських виробників буде менш конкурентоспроможна на міжнародних ринках, і це теж невигідно Америці. Тому в кінцевому варіанті вони будуть все ж таки укріплення долара відносно євро, воно буде продовжуватися поступово, стратегічно, не відразу, але так поступово. Але з іншого боку, я би не зараз би не говорив про, наприклад, там угрозу паритету між доларом і євро. Тому що цього, скоріш за все, зараз відбуватися не буде.
Крім того, все рівно нам прийдеться поки що працювати на міжбанку з урахуванням постійних інтервенцій Національного банку. Він буде проводити їх майже щоденно і закривати той, той, той попит на валюту, який не перекривається за рахунок продажів самими клієнтами. Таким чином, Національний банк буде постійно присутнім на ринку і буде вимушений постійно перекривати попит на валюту, як вже я казав, саме за, за рахунок своїх інтервенцій. За моїми розрахунками, на ці от якраз сім днів йому буде потрібно витратити від шістсот сорока до сімсот дев'яноста мільйонів доларів для підтримання курсу гривні відносно долара і таким чином опосередковано знижувати коливання і євро відносно гривні на нашому ринку теж. Сам, сама по собі статистика обсягів угод на міжбанку по системі Bloomberg буде в межах від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. З чотирнадцятого по двадцяте листопада мій прогноз по парі євро-долар – це коридор з ситуативними коливаннями від один нуль п'ятдесят шість до один нуль сімдесят сім долара за євро. Ну, і для того, щоб не нивелювати оці значні стрибки курсу, ен бе у буде залишатися головним продавцем долара на ринку і, в принципі, в цьому йому мож-, можуть частково ще й допомагати аграрії, а також інші клієнти. Чому? Тому що їм зараз буде потрібна гривня для розрахунків з бюджетом та фінансування своїх дій перед зимовим періодом. Це стосується по зимовому періоду, це більше стосується аграріїв, тому що їм потрібно інвестувати в ту ж саму сільхозтехніку, якісь там матеріали, які потрібні будуть для аграріїв, а з точки, і вони будуть продавати валютну виручку. А стосовно ситуації з бюджетом, то ми розуміємо, що експортери будуть продавати валюту, тому що їм потрібна гривня для розрахунків з бюджетом, а імпортери будуть мати менше вільної гривні для купівлі валюти, враховуючи те, що їм потрібно буде теж розраховувати з бюджетом. І це підстраховує гривню на ринку. Таким чином, мій прогноз по курсу долара на міжбанку за цей період буде коридор купівлі-продажу в межах від сорока одної двадцяти до сорока одної шістдесяти п'яти гривень і по євро в межах коридору від сорока трьох п'ятдесяти до сорока чотирьох вісімдесяти шести гривень. Це саме по безготівковій валюті. Тепер на готівковому ринку. Активність клієнтів на готівковому ринку все рівно буде залишатися високою і буде е, збільшення купівлі валюти е, населенням, ніж її продаж на е, тим же самим фінобмінни-, фінкомпаніям або, наприклад, тим же самим банкам. Зараз перед вами операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні тридцять днів. Ви бачите, що все рівно постійно населення купує валюту більше, ніж здає. І така ж сама тенденція проглядається за більш тривалий період часу. Та ж сама статистика Національного банку, але вже не за тридцять днів, а за дванадцять місяців. Ви бачите, що все рівно все ж таки десь в межах від одного мільярда за місяць, або даже, або даже більше, кожен місяць валюти купують українці більше, ніж її продають.
Більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спреди в межах від двадцяти до двадцяти п'яти копійок, до, копійок по долару і від двадцяти до тридцяти п'яти копійок по євро та будуть працювати на період з чотирнадцятого по двадцяте листопада десь у форматі, я б сказав так, забороту. Тобто в кінцевому варіанті значної гри або на підвищення, або на пониження вони вести не будуть. Крім того, тепер переходимо до курсів. Долар. Коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларах в банках буде в межах від сорока одного нуль п'яти до сорока одного вісімдесяти п'яти гривень, а в обмінниках фінкомпанії в межах від сорока одного двадцяти до сорока одного вісімдесяти гривень. По євро. Котирування по готівковому євро в банках будуть в межах коридору купівлі та продажу від сорока трьох п'ятдесяти до сорока чотирьох дев'яноста гривень. А в пунктах обміну валюту фінкомпанії цей коридор буде дещо вужчим – від сорока трьох вісімдесяти до сорока чотирьох вісімдесяти п'яти гривень за євро. Підкреслюю, що це коридор цінників і купівлі, і продажу, тобто і ка-, і фінкомпанії, і банки будуть працювати в межах цього коридору і по купівлі, і по продажу. І євро все рівно буде поки що традиційно залишатися основним інструментом для валютних спекуляцій на готівковому ринку. На цьому в мене на сьогодні все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Обов'язково все ж таки нагадую вам, підпишіться на наш канал, хто ще не підписаний. Нагадаю, що ви на каналі Мінфін. Крім того, поставте нам, будь ласка, лайки, ми дуже цінуємо ваші лайки. Ну і задавайте мені питання, найбільш цікаве з них я теж буду вам постійно потім відповідати вже у прямому ефірі. Всім міцного здоров'я та мирного неба над головою.